Літописець із Мукачева. До сторіччя від дня народження Василя Васильовича Пагирі, письменника, краєзнавця, літературознавця.
Вірш-присвята до вісімдесятиріччя з дня народження. Автор Михайло Шушкевич.
Я відчуваю вашу щирість у дружнім потиску руки, розумний погляд не як милість, а щедрий дар на всі роки.
В очах співають полонини, дзвінких потоків водограй, ліси зелені, верховини, Карпат чарівний дивокрай.
Стежками ви ішли крутими і вийшли на широку путь, а з лету вашого вершини початок в Щербовці беруть.
В Мукачеві, в малій хатині, пливуть у творчості роки, а латориці води сині немов шліфують книг рядки.
Читаю радо ваші книги про край, історію, людей. Ви вправно держите чепіги славетних справ, нових ідей.
Ви знаний літератор в краї, несете скромності вінець, на добрі ж справи надихає земля дитинства Щербовець.
Схиляюсь низько перед вами, що зберегли крізь все життя любов до творчості і книжками несете світло в майбуття.